Привіт! Запрошую вас на чарівний канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного перегляду! У місті Звірополісі жила маленька черепашка на ім'я Тоша. Вона була дуже розумна, любила книжки, креслення, мріяла стати архітекторкою, але мала одну таємницю, яка змушувала її ховатися від інших. Тоша погано бачила і мусила носити великі круглі окуляри, які здавалися їй занадто важкими і кумедними. Всі будуть сміятися, думала вона і знімала окуляри щоразу, як тільки виходила з дому. Проблема була в тому, що без них вона бачила лише розмиті плями. Одного разу сусід кіт Мурчик помітив, як черепашка втретє за день збилася з дороги. «Тошо, ти знову ледь не врізалася в ліхтар? Що трапилось?» – здивувався він. Я, я просто замислилася, ніяково відповіла черепашка. «Ти точно щось приховуєш», – підозріло примружився Мурчик. Тоша зніяковіла ще більше і швидко перейшла на іншу тему, сподіваючись, що ніхто більше нічого не помітить. Наступного дня у школі мистецтв, де навчалася Тоша, викладачка Лелека оголосила конкурс. Потрібно було намалювати проект нового парку для мешканців Звірополіса. Усі учні зраділи, а Тоша найбільше, адже вона мріяла про архітектуру. Але проблема була в тому, що без окулярів вона не могла чітко бачити ліній на кресленні. Може, обійдуся, може, якось намалюю навпомацки, думала черепашка, тримаючи олівець. Коли вона почала креслити, лінії виходили кривими. Поруч сиділа білочка Жужа, яка здивовано нахилила голову. То що, що з тобою? Раніше ти малювала так рівно? Черепашка розгубилася і зітхнула. Просто сьогодні в мене настрій не той. Жужа задумалась, але промовчала, і тільки Тоша знала справжню причину. Вона боялася показати всім свої окуляри. Коли урок закінчився, Тоша вирішила піти через центральну площу. Там грали музиканти, продавали морозиво і веселилися мешканці, але для черепашки все було наче в тумані. Вона переплутала кіоск із автобусною зупинкою і мало не потрапила під самокат єнота. «Гей, дивись, куди йдеш!» – розсердився він. «Вибач, я...»
Я не помітила, почервоніла черепашка. Люди почали здивовано поглядати на неї. Поруч з'явився Мурчик. От бачиш, без мене ти б уже натворила лиха. То що? Чому ти не розповідаєш, що з тобою? Черепашка знову опустила голову. Тому що я не хочу, щоб усі сміялися з моїх окулярів, прошепотіла вона майже нечутно. Окулярів? І ти це ризикуєш щодня? Здивувався Мурчик. Ну, вони роблять мене дивною, зітхнула Тоша. Мурчик задумливо потер підборіддя і раптом засміявся. Тошо, ти навіть не уявляєш, скільки наших знайомих носять окуляри. Песик Бобі має їх для читання. Сова Сіма взагалі без них нічого не бачить. Ніхто ж не сміється. Черепашка похитала головою. Ну, але мої такі великі, круглі, і я виглядатиму, наче смішний професор. Кіт розвів лапами. А що поганого в професорі? Всі поважають тих, хто багато знає. Хочеш, я доведу тобі, що окуляри – це не соромно? Тоша скептично глянула на нього. І як ти це зробиш? Ну, є одна ідея. Завтра на ярмарку талантів ми вийдемо разом. Ти покажеш свій проект парку, а я свою пісню. Але з однією умовою. Ти маєш вдягнути окуляри. Ну, я не знаю, засумнівалася черепашка. Ну, ти ж хочеш, щоб всі побачили твою мрію? Лагідно спитав Мурчик. Настав день ярмарку талантів. Площа була повна. Ведмеді продавали медові тістечка, пташки співали, білки крутили акробатичні номери. Коли оголосили виступ черепашки Тоші, вона вийшла на сцену з великим аркушем креслення. У лапах тремтіли її окуляри. Вона глибоко вдихнула і нарешті наділа їх. І все місто одразу стало чітким, яскравим і живим. Ого, я бачу кожну деталь, прошепотіла вона сама собі. У мікрофон вона несміливо сказала: Друзі, я хочу показати вам проект нового парку, який зробить наше місто ще красивішим. На екрані за її спиною з'явилися рівні лінії, намальовані з любов'ю. Зала завмерла. Білочка Жужа підстрибнула з захоплення. Оце так! Я навіть не знала, що наша Тоша настільки талановита. Хтось у натовпі прошепотів.
І ці окуляри їй так личать. Після виступу Мурчик заспівав свою пісню і теж пожартував. А тепер дивіться, я можу співати навіть у сонцезахисних окулярах, і надягнув величезні смішні окуляри. Глядачі розсміялися і зааплодували. Тоша стояла поруч і відчувала, як в грудях нарешті зникає страх. Вона озирнулася і побачила усміхнені обличчя друзів. Виходить, ніхто не сміється, тихо спитала вона у Мурчика. Звичайно, ні, всі захоплюються твоїм талантом, відповів він. До Тоші підійшла викладачка Лелека. Дорога моя, твій проект один з найкращих. Я пропоную подати його на міський конкурс архітекторів. Черепашка широко розплющила очі. Справді, мій проект? Так, і саме тому, що ти не злякалася показати себе справжньою, усміхнулася вчителька. Наступного дня газета Звірополіса вийшла з великою статтею. Молода архітекторка Черепашка пропонує новий парк. На фото була Тоша. Вона стояла в окулярах поруч із кресленням. Вона з хвилюванням купила примірник і принесла його додому. Ой, та це ж я, здивувалася вона. Мурчик зайшов і підморгнув. Ну, тепер точно весь світ знає, яка ти талановита. Черепашка почервоніла, але всередині відчувала гордість. Увечері до неї завітали друзі, Жужа принесла горіхове печиво, песик Бобі подарував новий пенал. Ми всі пишаємось тобою, казали вони, і тобі дуже личать оці окуляри. Вони роблять тебе особливою. Тоша вперше посміхнулася і щиро відповіла. Дякую вам, друзі, я більше ніколи не соромитимусь. З того часу Тоша завжди носила свої окуляри. Вони стали її символом, ознакою не сорому, а впевненості. У місті почали навіть жартувати. Якщо бачиш гарний проект, шукай черепашку в окулярах. Вона більше не боялася дивитися прямо перед собою, а її мрія ставала дедалі ближчою. Одного дня Тоша сказала Мурчику: «Знаєш, тепер я розумію, окуляри не роблять мене смішною. Вони допомагають мені бачити світ і втілювати мої ідеї». От і чудово, відповів він, бо справжня краса у твоїй сміливості та доброму серці.
З вулиці Звірополіса сяяли ввечері вогнями. Мешканці прогулювалися новим парком, створеним за проектом черепашки, і кожен, хто бачив її в окулярах, усміхався. О, це наша Тоша, яка навчила нас, що бути собою – це найбільший дар. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.